Привіт, мене часто запитують, що таке штори на закладку. Зараз покажу на прикладі штора льон рогожечка. Це в нас закладка на широку тесьму 10 см, називається гусяча лапка. Це спеціальна тесьма, яка дає таку от гарну нам гарний малюнок. Ми його ще фіксуємо додатково, зшиваємо, щоб він був більш чіткий. І виходить, що ми штору збираємо 1 до 2. Тобто з 3 метрів робимо на 1,5, і вона вже буде у вас зібрана акуратно, дуже гарно складочками спадати до підлоги. Ну і плюс верх буде такий цікавенький. Ви собі закріпите крючочки тут вверху чи внизу, залежить, яка у вас там висота. Кольора, в принципі, є дуже великий асортимент. Це от саме 19-й колір бірюза, я вам показую. Ось, замовити можна в нас, салон штор Kolibridecor, місто Хмельницький. Контакти є в профілі. От, можете на сайт завітати, подивитися. Ось так обшивається низ. Штора досить плотна, але не блекаут, не 100% затемнення, таке більш димаут. Десь відсотків 85 затемняє. Ну і тут ще залежить від того, який колір. Чим темніший, тим краще затемнення. Чим світліший, тим слабше затемнення. Якось так. Тому ставимо подобаєчки, підписуємося, пишіть свої коментарі, що би ще хотіли дізнатися. Я вам запишу відео. На все добре, пока-пока.